Е, Доброго всім дня. Е, З вами я, Вадим. Що-нибудь вам да продадим. Так, з чого почнемо? Як завжди, з номера телефона Viber. Сюди дзвонить, писать. Так, лучше звонить. На, просто на мобільний телефон, не на Viber. Viber не завжди у нас ловить. Писать, да, писать, пожалуйста. Ну, всім понятно. Так, Укрпошта, отправка тільки Укрпоштою. Нічого нового, нової пошти у нас немає і вряд ли вона буде з такою обстановкою. Ну, якось так. Повна оплата, як завжди. Так, ну показую, що я за неділю понаходив. Ну, почнемо до такого царь ключа. На сімдесят, сто п'ятдесят гривень. Ось такий ключ. Так, отакий набор ключів. Ключі всі мощні, здорові. п'ятдесят, від п'ятдесяти і далі. Отакий весь цей набор ключів. Номер один, шістсот гривень. Всі ключі мощнейські. Е, оцей тільки не на п'ятдесят, а на п'ятдесят п'ять розпилений. А так всі розміри совпадають. Так, є такий набор. Тепер номер два. Отакі балонні ключі. Тут один газоновський. Це цей газоновський. Це трошки більший, це такі дві головки, так сказати. Ну, коротше, такий набор триста п'ятдесят гривень. Є отакий набор, теж мощні ключі. Номер три, триста п'ятдесят гривень. Так, набор свердл такі. Тут є і новий, є і це новий вообще ось де. Значить, дивіться, такий набор. Це якась ось штука непонятна. На двадцять два. Різець один буде. Тоже новенький, вроде би як. Отакі тут розміри. Штуки, розміри. триста п'ятдесят за це все. Так, тепер. Отакі на коробочці написано пробойники. О, совєтські. Со съемною ручкою. О, це воно тут таке ось. Оце ручка съемна. На десять, на вісім і на шість. Отакі пробойнички. Що це за пробойнички, я таке не знаю. Коротше, такий набор, поняли ви, дам двісті гривень. Так, круг, чашка алмазна. Все як положено, С С С Р, знак качества. Новенька. двісті п'ятдесят гривень. Так, отакий шприц абсолютно новий. Солідол, що в нього не набирався. Ну, як действие, я думаю, понимаете, да? Вот, новий, сто гривень. Есть таке произведение искусства. Отаке, <laughs> отаке, короче. Метчикотримач, скажем так. О, есть таке, тоже сто гривень. Так, е, тепер є такі тиски. Я їх всі повністю перебрав, повністю очистив, отреставрував, скажем так. Е, значить, дивіться, що на поворотній пластині все повертається чітко. Одного тільки уха немає одрізане. Ну тут воно таке дебеле, що й на трьох воно буде держатися. Так, отакі тиски. Значить, вісімнадцять губки. Ну тут ход тільки десять сантиметрів у них.
Отакі вони. Значить, е, ну так як написано, ГОСТ п'ятдесят сьомого года. Ну, ГОСТ це не значить год, ви- год выпуска. Значить, все крутиться, все чітко, все легенько, ну, воротка сюди нема. Все працює, все чітко крутиться. Отакі тиски. Е, значить, сорок чотири кілограма вес. Хто захоче приобрести, поїдуть вони двома частями. Тому що почта до тридцяти кілограм. Е, так, ну оце така ціна предполагаема. Ну там подивимося, може, чуть-чуть туди-сюди щось можна придумати. Так, отакі болтики, щось такі болтики ніхто не хоче. Отакі специфічні, шість кілограм двісті гривень. Є такий ящичок, нормальний, хороший ящик, з защёлками, все. Даже ще й ключик якийсь, якийсь зіп, мабуть, був. От, сто п'ятдесят гривень. З ручкою закривається все. Так. Дальше що тут ще осталося трохи шпильок М двадцять чотири, отакі сорок гривень штука. Е, з расчёта п'ятдесят гривень кілограм. Є М двадцять отакі беушні. О, тридцять гривень кілограм. Так, тут з прошлого разу таке осталося. Ну, вже людина ще чуть-чуть скинула, ні, каже, заберу назад, хай буде вдома валятися. п'ятсот гривень такий набор е, для гравера. Ну, поняли, тут всього-всього багатенно. Все новеньке. Такий набор. Так, аерограф. Уже тепер з двісті гривень, куди вже дешевше. Отакий набор фрез. Таких пальчикових, скажімо так. Тоже це абсолютно нове все в коробці. Дрель шістсот нова, но без коробка. Так. Нова дрель, такі вороточки чи зв'язочки, як я казав, в прошлый раз не осталося, китайські дитинчата. Ну, сто п'ятдесят гривень. Е, як його? Компресометр абсолютно новий, двісті п'ятдесят, і зарядне устройство. Е, шість, дванадцять вольт, все переключається, все працює. Я пробував, все робить. Ось таке. чотириста гривень. Так, есть. Так, так, так. Тепер підемо на вулицю, що там у мене тут дощик трошки капає. Так, так, так. Так, дивіться, є компресор. Такий компресор, це, мабуть, якийсь тракторний. Все я почистив, все тут хорошо з ним. Е, тільки єдине, тут сальник підтікає. От такий компресор. Ну, хрюкає він на всі сімсот гривень. Ось такий компресор. Так, є таке. Тепер а далі, опять же, ця кормо чи зернодробілка з прошлого разу і, і питали, і не питали. Ну, хазяїн каже, тисячу триста, три з половиною тисячі. Ну, а там, каже, хто зна, будемо дивитися. Ну, по ній лучше дзвонить, що, що інтересує, я розкажу. Тут молоточки стоять, двигатель на два і два кіловата, е, дві тисячі вісімсот сорок оборотів, все робоче на триста вісімдесят вольт вона. Ну, я роз... то будемо вже обсуждати, як відправляти, чи ноги її відрізати. Ну, по-любому відрізати. Та я думаю, станіна тут цінності ніякої не представляє. Ну, задавайте питання, розберемося.
Так, по блочкам. Отакий блочок на два ролика з крючком. Написано з тої сторони на півтони. двісті п'ятдесят гривень. Отакі ролики вже були. Значить, крючок з нержавки. О, все крутиться, все чітко. По сто п'ятдесят гривень штука. Тепер отакі, я так розумію, якісь бритвочки, я не знаю. Надо вони кому не надо. Наскільки тут выработка, я не можу сказати вам, не розумію в цьому ділі. сто п'ятдесят гривень штука. Отакі з стрімяночками. Отакі вони. Чотири штуки, одна тільки без стрімянки. По сто п'ятдесят гривень штука. Так, отаке щось попалося, не знаю, що це таке. Ну, може, кому надо, хто знає, що це за кіготь. сто гривень штука. Отака пружина з сівалки, я так думаю. О, з оцим ось сто гривень штука. Так, тепер що є? Е, кардан УАЗовський. Кардан УАЗовський передній. Отака ціна його. Значить, кардан крестовини взагалі ідеальний, як новий. Вони помазані з солідолом, все. Шліци теж хороші, все, все нормально. Тільки єдине, що цю гайку я не змог відкрутити щось. Щоб розібрати його, щоб менше пересилка була. Вот, а такий кардан є. Так, тепер що тут лопата така. Все ціле, все з нею хорошо. Е, отакі вила, не знаю, що це з ними робить. сімдесят гривень. Отакі е, картофельні, чи як вони називаються, чи бурячні. Пара сто п'ятдесят гривень пара. Так, ці обикновенні навозні по сто гривень. Такі совєтські, так скажемо. Так, по сто гривень є. Отакий шкуродьор, <laughs> чи кородьор. Е, тоже старинний, старинний. Вже бачите, ручки он розложилися. Ну, а так лезвие все чітко. От, сто гривень, ну, дві ручки до нього в комплекті нових. Так, есть. Тепер по... Ну, давайте зараз лотки ось да ці ось п'ятдесят вісім на п'ятдесят вісім з нержавки по двісті п'ятдесят гривень вже оцінив чоловіки. Хай каже, не лежать. Такі вони не, не глибокі. Поняли? Нержавка, чиста нержавка, магнітом не береться. Так, є такі вали на, ну, на фуганок, скажімо так. Значить, дивіться, все тут є: шків, гайка, шайби на диск, все це є. Тут різьба, все є. На три ножа вони, але ножів нема. Клинки є, клинки, щоб ножи держати. Ножів немає. Отакий діаметр, отака длина ножей самих і отака ціна. Так, цей, е, отакий діаметр, отака длина ножей, отака ціна. Тоже так само, ножей немає, клинки є. На два ножа вони. Тоже шківок, все, гайка, шайби на диск, ну все, все є. Є отакий вал, попався, ну, взяв. Значить, сімдесят п'ять його вся длина. О, на опорних подшипниках, ну це в них така конструкція, що вони так чопають. Ну, типа центрируючіся. Дві шайби мощнецьких. Е, ну, така ціна. Може, кому надо. Шківок є. Може, не знаю, хто куди приспособить. Так, є такий насос. Ну, провірити я його не можу, тому що без ємкості я його не провірю. Ну, сказали, повністю все робочий, все качає. Ну, така штука.
Так, тут розказав я, вроде бы все показав, да. Так, пішли далі. Назад, вернее. На сьогодні дощик пройшов, так хорошо. Посвіжішало. Так, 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 сейчас будемо другим дублем. Так, є в мене така література. Давно лежить, лежить, ну, що вона буде лежати? Так, по мотоциклу К сімсот п'ятдесят. Ну, це, так сказати, каталог запасних частей. Во. Ну, тут багато чого інтересного. Як що розбирається, як що собирається. Ну, поняли ви, да? От, е, Дніпро одинадцять, таке ж саме все тут. Все, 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 може, кому інтересно буде. Таке ось де устройство автомобіля. Така книжечка. Е, основи мотоцикліста. Е, мотоцикл Іж Планета. Іж Планета. О, ну, ці по п'ятдесят гривень. А ось така є інтересна книжка. Значить, вона п'ятдесят третього года выпуска. Тут по старинним автомобілям. ЗІСи всякі, всякі, всякі. Тут все в розміри, регулировки всевозможні. Тут даже десь є, е, як на дровах <laughs> робить генератор. Ну, така інтересна книжка. Ну, я думаю, двісті гривень вона должна б стоїть. Все, всі сторінки на місці. О, така товста, інтересна книжка. п'ятдесят третього года. Так, есть емкость. Ніяк не знайде свого щасливого хазяїна з нержавки. Важка сім з половиною кілограм. Така дебела. Так, дальше побіжимо. Значить так, по редукторам. Отакий редуктор один до десяти, е, діаметр валов написаний. Е, Така ціна. Е, Він новий. Ну, кому надо подробніше, розкажемо. Так, отакий двигатель, ой, двигатель. Редуктор, мощнецький редуктор. Е, Товстючий вал виходить з нього. Шків, все новий. В ділі він взагалі не був, він не стояв. Даже ось із охлажденням вентилятор є. Кришечка, все до нього є, все пластмаса, все є. Е, Повністю алюмінієвий. Е, Латунна шестерня всередині. Його на металлолом посчитали, якщо розібрати, вісімсот гривень тут тільки металла. Ну, така ціна, предполагаємо, тисяча чотириста. один до двадцяти одного придатка. Ну, там дзвоніть, питайте, будемо балакати. Отакий інтересний є, як його показати. Ну, теж ціна предполагаема. От. Поняли, ви це крутиш, а воно це так делає. Ну, поняли, да? О, типа на дровокол може на якийсь, я не знаю. Тоже абсолютно новий. З таким шківом. Так, двигатель з прошлого разу остався один е, на двісті двадцять вольт, нуль двадцять сім кіловат. Такі обороти, така ціна. От, е, все запускали, все работает. Тут є пускова обмотка і робоча обмотка. Ну, хто не знає, як підключити його, лучше обратитися до електрика.
Так, отакі шківи триста гривень. Два отаких одинакових розміри. Внутрішній, наружний діаметр, два їх одинакових. І отакі внутрішній, наружний, внутрішній, наружний. От, всі вони одноручейні. Такі шківки алюмінієві. Значить, оце за всі триста гривень. Так, тепер є таке попалося. Це я його перечистив, розібрав. Значить, дивіться. ен ша. Крутиться туго, чітко. Я навіть розкрутив, подивився, ну, новий. Яка маркировка, непонятно. Тут цифр понабивано, блін. Не поймеш, що вони тут лупили. От. ен ша, який чи п'ятий, чи четвертий номер. Ну, невеличкий. Оце воно в кучі з усім стояло. Це, я так поняв, з двигателя ес ем де. Шківок, все це крутиться. Це воно совокуплене було в кучі. Тут ось переходник є. От. Ну, я не знаю. Ну, на це, мабуть, гривень триста. Ну, таке, наверное, гривень двісті п'ятдесят. Оце, ну, в місті, ну, будемо щось балакати. Так, попалась така шайба. Не мог не взяти. Е, ручка ця викручується. От, гайка приварена. Значить, отакої толщини. Ну, все написано. Толщина, діаметр, ціна. Интересно. Так, домкрат. Ну, такий механический домкрат обыкновенный на дві тонни. Все чітко работа, все викручується, все піднімається. Так. Є така стяжечка, ліва-права різьба. Така новенька. сто гривень. От такий є ролик-натяжитель якийсь. Може, кому таке надо. Так, є таке. Е, тісочки. Теж я відреставрував їх, перебрав. Значить, тут та що, немає одної губки. Так все крутиться чітко. Тоже поворотна пластина, все повертається. От, отака їхня ціна дев'ятсот гривень. От, да, одної губки немає, сказав, все так робоче. Так, тут понятно. А, лебедка есть ще з прошлого раза, вже дві тисячі стоїть. Ну, сказав хазяїн, ну, якщо що, так можна ще й подвинути за чуть-чуть. Значить, до неї підйомного цепа цього шість з половиною метрів, абсолютно новий. І лебедка абсолютно нова. Тобто все тут вона по кранбалки, так сказати, їздить це, цим їздить, цим піднімає. Ну, коротше, кому треба подробней, покажу. Абсолютно нова. Так, дальше пішли в алюмінієвий рай. <laughs> Так, мисочки ще трохи осталось. Були глибокі, глибокі так хорошо розбирали, ну нема глибоких, тільки такі мелкі. Абсолютно нові. Всі з бумажечка приложені. От, значить, шість штук, двісті гривень. О, по шість штук. Кудись на природу, може, на пікнік. Так, чавунчик, чи чавунчик, котелок з кришечкою, тільки ручечки немає, понятне діло. От, отличний котелочок на шість літрів. двісті п'ятдесят гривень, трьохлітровий по сто п'ятдесят гривень. Такий без кришок, такий по сто, утятниця двісті п'ятдесят. Абсолютно нова. От.
Так, такі ось маленькі пельмениці по сто. Отака чугунна сковородка, дивіться, з ручками, з носиком. Тяжола, дебела сковородка. три двадцять стоїла. Почистить, очухать. Гляньте, яка. Ух, шикарно. Так, чавуни. Трохи порозбирали, опять попідвозили. Так що чавуни є завжди в асортименті. Так, п'ятнадцятилітровий один тільки, триста гривень, двадцятилітровий чотириста, їх багато. дванадцятилітрових два штуки по двісті п'ятдесят, вісім літрів один, ну новий. двісті гривень, десятилітровий двісті п'ятдесят. Так, шість літрів сто вісімдесят гривень, два штучки тільки, чотири літра по сто п'ятдесят гривень, два з половиною літра по сто і півтора літра по сто. Так, розібрались з цим. Так, по біксам, скажімо так, ємкостям з нержавки. Отака, отакий коробок великий з нержавки, з ручечками, ну, для болтиків, гаєчок, чіткий. триста гривень з кришечкою. Так, отакий лоток, він великий. Отакий лоток з нержавки двісті гривень. Так, отакі лоточки по сто гривень. От, е, отакі меншенькі по п'ятдесят гривень. О, це так попалося, думаю, кому надо. чотири штуки сто гривень. Це із електродуховки. Ціленькі, все хороше. чотири штуки сто гривень. Так, ще тут по біксам, значить, така велика двісті п'ятдесят. Вот. Оці всі по сто п'ятдесят, трошки меншенькі. Ну, кому надо, подробно якось будемо розбиратися. Ці по сто. Так, есть. Так, дальше, що тут у нас осталося? Осталося задвижки на грубу. Рельса, кусок. Так, е, як їх, блін? Корпуса з подшипниками. двісті четвертий подшипник, там чугунний корпуса. От, двісті п'ятдесят гривень пара. Багато їх продав уже. Так, дверки на грубку. Значить, дивіться, такі їхні розміри. Це, ну, поняли, да? Отака ціна. Все відкривається, все закривається, все працює. Ух ти, блін. От, така красива. Так, така і меншенька. Розміри, ціна. Тоже все відкривається, все працює. Так, завіси такі сто гривень. Мощні завіси, дебели. Такі. Так, ну це молоточки, чотири штуки ціна. Дзеркало не знаю, кому надо, не надо, газоновське. Так, е, олово, дві палички, сто п'ятдесят гривень. Так, оце осталося наконечники, були вони по чотириста гривень, це було триста п'ятдесят. Тут должно бути п'ятдесят штук, тут п'ять штук не хватає. Ось такі.
Так, запчасть для коняки. Чи от коняки. п'ятдесят гривень. Так, є така шлангочка капельниця, скажем так. Абсолютно нова. Значить, дивіться, тут і чотириста сорок метрів. Внутрішній діаметр чотири міліметри. Е, толщина стінки нуль цілих сім десятих міліметра. Отака нова шланга. чотириста сорок метрів. Така і ціна. Ну, гантелі ніхто щось не хоче спортом займатися. Ладно. Так, дальше. Є такий матеріал, ну, за нього будете уточняти, я не вспів його не поважити нічого. Е, значить, буде з розчота сто двадцять гривень за кілограм. Це ось шестигранник тридцятий. Длина його. Це ось круг, круг тридцятий. Це все нержавка. Отака, ну це спрос. Це дев'ятнадцятий шестигранник, два штучки. Це сімнадцятий. О, такий є е, винт з різьбою, чи вал, винт з нержавки. Це все нержавка. Тепер по нержавці ще є така, скажімо так, матерія. Отакі її розміри. Значить, дивіться, це не сітка, це, ну, як сплошна матерія така. Може, кому таке надо. Так, есть. Так, тепер, дивіться, до мотоблока дві отакі ківірялки. Короче, ви поняли, да? Воно абсолютно нове. От. Е, дев'ятсот гривень пара. Є таке ось, де теж попалося мені. Короче, воно нове було. Почистив від солідола триста гривень. Ліва, права різьба. Хто знає, з чого це, пожалуйста. Так, кусок цепки сто п'ятдесят гривень. Дев'яточка, по-моєму, розмір його, два сорок длина, ну воно скручене болтом. Так, тепер ще що інтересно. Дивіться, є двигатель з мурав'я. Читайте уважно, що тут написано. Е, значить, позвоните цьому хазяїну цього двигателя, парню. Е, значить, тут сделан полный капитальный ремонт двигателя. Стоит электронное зажигание. Всі датчики, эти хола, хірьола, все есть. Е, новий коленвал. Ну, новий, ну, короче, блін, він вам розкаже, щоб я не передавав те, що може що неправильно поняв. Ось його номер телефона. Дзвонить тільки насчет мотора. Не, не про що друге не питать, тому що він це, це, це його двигатель. З ним договоритесь, я його відправлю вам, запакую, відправлю, а ви з ним будете балакати, що по чому по цінам. Щось там він казав шість, п'ять з половиною, щось таке. Ну, коротше, в таких пределах. Оце насчет цього з ним общайтеся. Двигатель з мотороллера. Муравей, по-моєму. Так, так, так. І що ще напослідок? Е, отакий чан з ручками. Значить, тут все ідеально в ньому. На шістдесят літрів. Но, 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 отут є такі раковини. Ну, в ньому толщина тут оце і все. Так все цілесеньке. Воно в ньому толщина дуже здорова, так що я думаю, це зовсім не критично. От, на шістдесят літрів, тисячу гривень. Ось такий здоровенний чан.
Так, ну і все. Вроде все я вам розказав, показав. Е, ну, тепер що? Дзвоніть, пишіть, будемо щось продавати. Відправка буде в понеділок, як все добре. Да, я думаю, все буде добре, треба надіятися. От, е, ну що, повна оплата, Укрпошта, тільки Укрпошта, все одно чоловік десять знайдеться, що пришлють адрес нової почти. Якось так. Ну нічого, всі ми люди. <coughs> Ну все, до побачення, всім мирного неба. Дзвоніть, пишіть.